Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження за Україну Володимира Зеленського у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення в Україну. Отже, друзі, дев'ятнадцятого лютого в нашій альтернативній історії в попередньому випуску ми мали нагоду, прикру нагоду все ж таки боротися проти російської загрози. У першій відеосерії нам удалося, по суті, вижити. А якщо хтось не дивився, то рекомендую подивитися перший ролик, це вже друга частина. Вона заключається в тому, що ми наносимо українську контратаку по території Донбасу, Луганської області та із метою відвоювання всіх наших територій в сьогоднішньому відеороликові та виходу до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми бачимо, що двадцять шостого квітня двадцять другого року величезну групіровку наших військ було оточено у Петровському. Тут ми бачимо, що Новий Світ, Свет, як вони тут його називають, воно важко тут доводиться, тому що около десяти дивізій, це в районі сімнадцять тисяч наших українських воїнів, були оточені практично російськими військами та військами ДНРовців із ЛНРовцями так званими. І наша задача це уже не контратака по території Донецької і Луганської областей, а з метою звільнення цих територій, цих провінцій, щоби зняти цей котел. Адже якщо от паде вісім цих дивізій, то це сильно послабить нашу групіровку, яка зосереджена на Донбаському напрямку і намагається вийти до центру Донецька та атакуватиме, ну, по суті, з метою звільнення всієї держави. Отже, друзі, ми бачимо, що нашу, на превеликий жаль, групіровку не вдалося врятувати, того що тут величезні сили, які зосереджені були ворожими військами. Ми втратили дуже багато хороших хлопців, частково з них взято було в полон. Частково знаємо, що трапилося в цьому віртуальному світі, але тим не менше вони все ж таки допомогли нам у контрнаступу. Вони відволікли основну силу, того що в цілях Російської Федерації було безперечно знищити цю групіровку. Воно ж, в частності, дало нам час, щоб атакувати в зовсім іншому напрямку. От бачимо, що ми йдемо на Горловку. Горловка є теперішнім центром та столицею Донецької Народної так званої Республіки терористичної організації. І наша мета – це вже, як ми бачимо, взяття в кліщі саму Горловку та зосередження на цьому напрямку максимально необхідних сил, щоби повністю оточити на Горловському напрямку величезні сили ворога. Як ми бачимо, що частково це мені удається, якщо ми захопимо Северокалиновський район, то Горловка, в якій зосереджена одна дивізія ДНРовців, вона попаде в котел, а тут у даному випадку попали вже дві дивізії в котел, ми їх постійно будемо пресувати, пресувати, поки вони не здадуться чи не повністю будуть фізично ліквідовані. Ну а натомість, коли Ворог уже зрозумів, що йде там, виконуючи по функціях, по фокусах Восток, наші дуже хороші фокуси, які укріпляють усі стратегічно важливі рубежі, це і Авдіївку, Ізюм, Бахмут. Ми маємо на меті офіційно розпочати так званий контрнаступ Збройних сил України от в травень дві тисячі двадцять другого року. Як ми бачимо, виходимо до кордонів із Російською Федерацією, Крещатинської і Самойлово. Я думаю, що є люди, які, можливо, дивляться нас, вони мешкали в цих селах, чи, може, проїжджали цими селами, які ми тепер звільнюємо. Якщо це так, то обов'язково напишіть мені у коментарях, буду, ну, радий побачити, що є люди, які дійсно дивляться нас із сходу України та болівають за наш канал. І так, друзі, наш контрнаступ лише тільки розпочинається. Ми дуже велику групіровку знищили російських військ, які зосереджені в першу чергу тут. А якщо ви помітили, то моя увага прикута саме до сходу України, і він, ця тактика і ця стратегія повністю виправдовує себе, того що багато живої сили було знищено з російської сторони саме в Криму і саме на Донецькому напрямку. Тут росіяни зрозуміли, що тут до чого, вони виходять із цього оперативного оточення. І е, якщо дивитися глобально, то Донецьку Народну так звану республіку ми практично вже знищили. Є, безперечно, деякі очаги супротиву, тут вони зосереджували, дивіться, більше двадцяти п'яти, а навіть бачу, що у Кіровському зосереджено десь <laughs> около сорока дивізій ворога. Якщо нам удасться захопити цей оперативний мішок, заточити росіян в глухий кут, заставити їх, от того, що вони, я не знаю, що вони тут стоять, от Кіровському, вони, напевно, <laughs> готували свій контрнаступ, але дивіться, около сорока дивізій зосереджено у Кіровському маленькому селищу міського типу ес ен те, якого ми тепер практично оточили і будемо намагатися повністю ліквідувати російську армію звідти. Це велика стратегічна перемога. На початку відеоролику ми побачили, що нам довелося пожертвувати восьма дивізіями. Це моя була помилка, того що наші Д Р Г зайшли, зайшли далеко в глибину території, але росіяни зобразили що до чого і почали нас оточувати. Тепер у Кіровському їхня армія, вона здалася, вона не боролася, вона, друзі, ви бачили самі, що вона повністю здалася, і сто сімнадцять тисяч станом на двадцять дев'яте травня, це лише офіційно підтверджено ліквідованих, з них, я думаю, ну, є велика частина здавшихся в полон. Це відкрило нам нагоду повністю послабити Донецьку групіровку і зробити найважливіший крок – це повністю оточення великої донбаської групіровки. Тут уже бачу П В К «Вагнер» приєднується, вони проривають оцей мішочок. Не вдалося мені в першу чергу зробити його, закріпитися там, не дивлячись на послаблення російської армії.
Але П В К «Вагнер» все ж таки розірвав цей мішочок, і росіяни, боячися, що повністю Донецьку Народну Республіку буде знищено, вони накачують тут все більше і більше нових дивізій, перенаправляючи їх із Луганського напрямку. Йдуть у цей мішочок, хотять удержати фронт, хотять, напевно, контратакувати теж. Вони бачать, що українці повністю взялися за цей участок фронту, ми намагаємося там обійти їх, уже заходимо на Луганську територію, на Луганську область, її звільнюємо, деокуповуємо. І росіянам це ну явно не подобається, адже якщо цей оперативний мішечок він буде захлопнутий, то практично вся їхня донбаська групіровка буде повністю ліквідована. Це знову ж таки більше сорока, а десь в районі п'ятдесяти дивізій, по сумарному це, ну, напевно, десь вісімдесят тисяч чи п'ятдесят тисяч, ну, але це серйозна буде перемога українських сил. На даний час ми намагаємося це все робити, прориваємося до Красного Луча, і наша армія постійно пресує, пресує і пресує російську армію з їхніми так званими маріонеточними режимами. Безперечно, не без втрат. Безперечно, ми бачимо, що і нас намагаються оточувати, десь і послаблюється наша армія, десь послаблюються наші позиції, але оперативний мішечок все ж таки вдалося захлопнути п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. І тут наша головна мета, от бачите, вони швиденько, от як ті таракани, розповсюджуються. Вони взяли і вісім дивізій знову ж таки нашої армії. Тут я прорватися ледве-ледве зміг. Якби от не ці сім дивізій рятівної армії, то, певно, і ці сім дивізій моїх уже було би точно розбито повністю, як на початку нашого відеоролика. Тим не менше, змогши практично взяти в оперативне оточення на Донецькому напрямку, росіяни послабили на Луганському напрямку в районі Стаханова, в районі самого Луганська, взявши його ми в оперативне оточення, намагаємося йти на Жовтневський район, Луганський, самий Луганськ не є такий, як Донецьк, великий, розширений, він трошки менший, як місто, але от ми, нам вдалося практично дійти, захопивши половину міста. Їхня нова столиця – це Стаханов. Зосередили ми, і для, зосередили ми свою армію для знищення П В К «Вагнер», тут три дивізії і ДНРовські війська. Що саме цікаве, те, що двадцять шостого червня розпочинається Іловайська кампанія. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми всі пригадуємо, що в Іловайську там було знищено дуже, ну як знищено, була велика трагедія для української армії. Але час повертається, і в Іловайському, от бачимо добровольчі війська білоруської армії, щось тут роблять, я не знаю чого, ми змогли звільнити місто Іловайськ двадцять дев'ятого червня двадцять другого року, можна сказати, відомстивши російській армії за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Натомість продовжуємо йти на Харцизьк, також Уголіще.
також Шахтьорськ під нашим оперативним оточенням. І багато, безперечно, дивізій ворога, які повністю вже деморалізовані, вони готові здаватися. Немає нагоди і немає шансу вирватися з цих мішків. Того, що територіальна оборона, власне, із Збройними силами України, які підготовлені, які оснащення по стандартами НАТО, постійно ми виконуємо фокуси для оснащення західною технікою нашої дивізії, навіть територіальну оборону. Сама ж російська армія, втративши поразку, зазнавши поразку на, на півдні, в Криму, на Донецькому напрямку, тепер уже і на Луганському напрямку, вони втратили практично саме місто Донецьк. Це сильно деморалізувало ворога, їхні втрати сто тридцять одна тисяча. І тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Луганська область залишається єдиною, яку треба буде нам деокупувати. Але тут легше. Тут легше того, що Пе Ве Ка «Вагнер» з російською армією в Лутіно, Лутугіно, місто, вона повністю попала під оперативне оточення. Армія знищується дуже швидко, того що в них немає ні сил, ні резервів, ні ресурсів, щоб прорвати любу лінію оборони там з нашої сторони. І, власне, це ще одна велика перемога. Лутугіно захоплюється нашими військами шістнадцятого серпня двадцять другого року, і, думаю, до кінця цього місяця, хоч, хоча на самій Луганську не могли деокупувати, не дали нам захопити його місяць тому, але вся наша армія зосереджена, безперечно, на самому Луганську, і розпочинається остання луганська кампанія по деокупації української землі на території Луганщини, виходу на кордони дев'яносто першого року та практично нанесенню Російській Федерації іще одної суттєвої значної поразки у російсько-українській війні. Ми намагаємося, і наші намагання успішні, як ми бачимо, огризається російська армія, хоче все ж таки не дати нам захопити в оперативне оточення, але двадцятого серпня двадцять другого року це все вдається нам зробити. Ну і по-новому новий котел, нові ударні сили, нові резерви підтягнуті, нові дивізії, які оснащені зброями НАТО. Натомість прориваємося двадцять другого серпня двадцять другого року, атакуємо, намагаємося в першу чергу знайти слабкі міста російської армії, десь її розчленити, десь її е, підтиснути, щоб вона відступила. Деморалізація ворога дуже суттєво відчутна. Натомість українська армія, яка окрилена перемогами попередніми в Донецькій області, Запоріжжі та Криму, ну, не, не дивимося ми на втрати, всі заряджені хлопці знають, що вже підходить до кінця цей збройний конфлікт і скоро ми виходимо до кордонів дев'яносто першого року. Жовтневський район – це єдине, єдиний район, який се залишив із міста Луганськ, захоплюємо його ми стрімко, тут і Пе Ве Ка «Вагнер», тут і Ел Де Ен Ер війська.
Тут і регулярна російська армія. п'ятнадцятого вересня двадцять другого року повністю звільнюємо місто Луганськ і практично тиснемо до кордонів дев'яносто першого року. Сама ж Україна втратила теж багато хлопців, сто шість тисяч військ, це, ну, це доволі сильно, це багато, але судячи з втрат ворога та із того результату, з яким ми змогли вийти тепер у цій альтернативній історії, ну, можу сказати, що всі вони померли не дарма. Отже, друзі, п'ятого жовтня двадцять другого року ми захопили Луганську область повністю, ну, не можна сказати так, але наша наступна ціль після деокупації практично дев'яносто п'яти, там, тире дев'яносто шість відсотків української землі, наша ціль тепер вийти до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І я думаю, що українська армія, розпочинаючи новий контр, нову контрнаступальну операцію з п'ятого жовтня по перше вересня дві тисячі двадцять третього року, зможе це все реалізувати та зробити. Ніщо не віщує про нашу поразку, ми перемагаємо, російська армія практично знищена на території України, в них є, безперечно, якісь там часті, в них є Пе Ве Ка «Вагнер», який ще повністю не знищений на сході України. Ну і наша армія заряджена, яка постійно бере в котли, не дає росіянам відступити мирно на свою територію. Тут вони ввели ще таку фішечку є, яка, ну, можна сказати, і помагає, і мішає мені одночасно. Якщо от ми заходимо і забираємо багато територій, там української відвоюємо, то є така промзона. Промзона створюється автоматично, коли росіяни втрачають контроль над якоюсь там частиною окупованої території. От в даному випадку, дивіться, на Харківському напрямкові ми взяли в оточення величезну групировку російської армії. Тут Харків ми втратили частково, от ми втратили, відразу ж його відвоювали, але ну, очевидно, що російська армія на Харківському напрямку знову ж таки знищена, розбита, вони взяті в полон, багато їхніх військ, а також багато із їхніх дивізій ще намагаються виявляти якийсь там супротив та чекають допомоги з материкової Росії, з їхньої, як то кажуть, історичної російської території. Цього не буде. Цього насамперед не буде, того що немає ні у них сил. Ми вже атаку... Це ігра в одні ворота. Практично ми атакуємо, вони обороняються. І атакуючи російську армію, ми втрачаємо набагато менше військ. І, власне, оця промзона, про яку я вам говорив, дивіться, перше січня дві тисячі двадцять третього року, це промзона, вона нейтральна така територія в цьому, у цій модифікації, яка йде по рішеннях Російської Федерації. Практично ми вийшли до кордонів дев'яносто першого року і створилася така промзона. Ні росіяни нас не можуть атакувати, ні українська армія не може То же саме атакувати нас. Але тим не менше вона нам допомагає чим? Помагає тим, що ми можемо перенаправити свою армію для деокупації подальшої нашої всієї території України, і не допомагає чим, того що війна на цьому не завершиться. В цій альтернативній реальності ми змогли практично відвоювати всі українські землі і вийти до дві тисячі двадцять третього року практично уже як переможець у цій війні.
On the sixth of June nineteen forty-four, some one hundred fifty-six thousand British, Canadian and American forces invaded France.
Я, друзі, дякую всім гарно за перегляди. Було цікаво показати вам наш контрнаступ Збройних сил України.
De Gaulle remembered the look of concern on my father's face.
Третя заключна частина буде базуватися на тому, що ми все ж таки будемо намагатися повністю добити і знищити російську армію та заставити Російську Федерацію капітулювати у російсько-українській війні.
He knew the secret he shares, and of course share that burden with no one.
Дякую, друзі, за увагу, бережіть себе, дякую за те, що залишаєтеся вірними нашому каналові, слідкуйте за новими відеороликами, коментуйте їх, діліться своїми враженнями з друзями та рекомендуйте наш канал своїм друзям, оточуючим чи небайдужим людям, які цікавляться стратегією на П К, як Hearts of Iron чотири. До побачення всім та хай вам щастить!